Із різдвяною зіркою в національних вбраннях волонтери прямують до травматології Хмельницької міської лікарні. Традиційно зі смаколиками.
Смачні булочки від маминого хлібу. Нам діти, гімназисти ліцею номер двадцять чотири спеціально підготували солодощі для наших поранених. В період Різдвяних свят ми колядуємо для наших сусідів, для наших друзів і завжди маємо благодійну мету. Ми збираємо на п'ять еф пі ві дронів, на один ми вже назбирали. Тому з миру по нитці і нашим військовим буде, буде техніка для того, щоб нищити ворога.
Дві Ганни, волонтерки захисту, постійно відвідують поранених захисників у лікарні. Торік їхня група «Мандрівнички-коляднички» всі кошти спрямувала на зе ес у.
Цього року ми також зібралися, але вже в такому новому форматі ми йдемо в госпіталь до наших хлопців, трошки підняти настрій, так.
Підняти їм настрій, бойовий дух. Адже пісні вони надихають, дуже підтримують настрій, і це дуже важливим є.
І зараз дуже важливо підтримувати українські традиції.
Нині серед волонтерів діти і дружини захисників. Мати двадцятирічного Віталія, який пішов на війну добровольцем, каже, син оберігав їх і не розповідав, що воює. Зараз вона раз на місяць виривається до нього з Сумщини, адже є ще менший син.
Питала, що не так, ну, де ти? А він каже, на своєму місці. І ми зрозуміли, що він на війні. А нам казали, що в будь-який момент може нога, ну, ампутуватися. Ну, хмельчани зробили <laughs> велику роботу, я вважаю, працю, і, і вони, моя дитина з ногами. Волонтерам велика дяка. Це, це люди від Бога, що дитина моя за захистом і лікарів, і волонтерів.
Напередодні Різдва волонтери завітали в кожну з палат травматологічного відділення із колядою.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сергій у мирному житті водій з Харкова слів колядки не знає, але підспівує волонтерам.
Дівчата нас кожну суботу, кожну понеділок вони нас посещають, не забувають, завжди приносять нам смаколики, приносять нам гарний настрій, підтримують нас і бажають одужання скорішого. І ми повернемося до своїх хлопців допомагати далі. У мене дві перебиті ноги і апарат Ілізарова.
У Юрія ампутована рука і вже вп'яте прооперували ногу хмельницькі лікарі. Лідера гурту «Монте-Крісто» мобілізували навесні, а вже у жовтні отримав важкі поранення під Вугледаром.
Витягували поранених, І потрапили під такі обстріли. Не могли евакуювати довго, тому я втратив руку, тому що був турнікет замість двох-чотирьох годин двадцять чотири години. Тобто там спасти руку вже було неможливо. Хоча відірвало тільки сустав ліктя. Я думаю, що навесні вже, ну, почну вставати хоч.
Артем був поранений на Курщині, вже понад два місяці лікується. Каже, колядують і в них в Кіровоградській області, але в лікарні чує різдвяні пісні вперше.
Лікарі хороші, волонтери взагалі молодці. Не знаю, як в інших лікарнях, але тут молодці ходять, можна сказати, що кожен день.
У кожного з них була мирна історія життя, яку перервала війна. Однак вони не падають духом і мають одну на всіх мрію на рік прийдешній.
Щоб закінчилося це все. Щоб ми зустрілись в Хмельницьку, сіли за хорошою чашечкою кави.
Швидшої перемоги, щоб наша віра ніколи не згасала в наших серцях. І нашою колядою хочемо вам подякувати за те, що ми маємо можливість жити, що ми маємо можливість вам допомагати, і що ми маємо можливість називатися українцями.
Цього року волонтери планують вчергове колядою зібрати кошти на зброю для наших воїнів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.